Вітаю, мої маленькі друзі! Осінь красуня принесла повний кошик подарунків. Давайте з вами разом назвемо фрукти у кошику. Виноград, персик, сливи, абрикоса, груша, яблуко. Налите сонцем, налите соком, з гілки зірвалось, впало звисока. Боляче, певно, то вам здається, лежить рум'яне, в траві сміється. Діти, я пропоную вам сьогодні виготовити ось таке соковите і гарне яблучко.
Для виготовлення нашої поробки нам знадобиться кольоровий папір жовтого, зеленого та коричневого кольору, ножиці, клей і серветочка. Спершу ми поріжемо папір на маленькі-маленькі квадратики. Спершу відрізаємо смужку. Зеленого кольору нам потрібно не дуже багато, це в нас буде листочок. А тепер смужки розрізаємо на маленькі квадратики. Так само робимо з жовтим папіром. Але смужок потрібно нарізати більше. З жовтого кольору ми будемо робити яблучко. Тепер мастимо добре клеєм листочок. Беремо зелені квадратики і викладаємо на вже змащений клеєм листочок. Тепер приклеїмо хвостик.
Промочуйте серветочкою зайвий клей. Тепер добре-добре намастимо клеєм яблучко. Ось таке яблучко вийшло в мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти! До нової зустрічі!